От в інтернеті поширилось відео, і воно сколихнуло не лише, напевно, що український медіапростір, воно вже вийшло за межі українського медіапростору далеко в світ. От з приводу розстріляного беззбройного українського військового, який сказав гасло «Слава Україні», після чого отримав автоматну чергу від окупантів. От ми бачимо, що це не вперше така ситуація. В минулому році був трагічний і не менш трагічний інцидент, коли російські окупанти кастрували українського військового, і це відео вони записали і тиражували. Ну, очевидно, потім це відео десь просочилося і розійшлося повністю мережу інтернету. От чи не є це якоюсь закономірністю, що і в минулому році це відео, воно було, ну, скажімо так, перед тим, як українські військові перейшли в контрнаступальні дії. Ну і зараз російські окупанти також, очевидно, стоять перед такою для них загрозою українського контрнаступу, і тут з'являється таке відео. Для чого взагалі російські окупанти знімають це? Те, що вони це роблять, ми навіть не обговорюємо, тому що вони терористи. Але чому вони це знімають, для чого вони розшарюють це відео?
Ну, давайте так, дійсно, по вчорашньому цьому жахливому відео, вони дійсно готували цього військового до страти. Я так бачу, що вони змусили рити його собі могилу, він стояв в ямі, і ось частина цієї екзекуції потрапила в мережу. Я впевнений, що вони знімали все от і до. Да, там. От, з якою метою? Ну, на моє переконання, це отримання задоволення, це кайфануть, да, від того, як укропа, да, вони там уніжають, ну, це їхні слова. І між собою тиражувати в своїх ось закритих чатах, телеграм-групах, пересилати про свої звірства. Я впевнений, що про багато-багато ми не знаємо, тому що просто ці відео не потрапили до нас у руки. А коли буде ще більше захоплюватися росіян, їхніх телефонів, я думаю, там буде ще багато спливати подібних речей, які дійсно мали характер масовості.
Пане Іване, ми бачимо приклад того, як ставляться до військовополонених російські окупанти, але хочу зачепити таку тему, яка ще давно обговорювалася у соціальних мережах, про те, що ті військові окупанти, так, полонені, військовополонені, які перебувають на території України, на них витрачається в місяць 10 тисяч гривень. Це витрати на одяг, на медичне обслуговування, на їжу, на комунальні послуги, на облаштування місця, персонал, охорону. Тобто це 10 тисяч гривень на людину, точніше на нелюда, який прийшов вбивати на територію нашої країни. З іншого боку, ми бачимо, як ставляться до військовополонених росіяни. Ті наші громадяни, які приїжджають, ми бачимо, як вони схудли на 20 кілограмів, на 30 кілограмів, які вони побиті, як їх катували. От скажіть, чому так і як взагалі має реагувати міжнародна спільнота на це? Тому що, от, як кажуть, це безнаказаність. Вони бачать безнаказаність і тому таке роблять. Чому у нас так, у них так? Зрозуміло, чому в нас так, тому що ми люди. Але як виправити цю ситуацію, як повпливати на те, щоб до наших військовополонених ставилися гідним чином?
Я розумію вашу лють, я розумію взагалі лють людей. І питання таке, на що ми витрачаємо, скільки там, $300 чи 250 євро на місяць на кожного цього полоненого, коли і три крапки, да, коли там, ну, можна щось там інше робити. Але ще раз кажу, це не наші методи взагалі, ми не росіяни. Якщо ми через помсту будемо робити те ж саме, ми взагалі нічим не будемо відрізнятися від росіян. Ну, взагалі. В очах наших західних друзів ми будемо такі ж самі. Тобто росіяни ріжуть нас, ми ріжемо, і європейці будуть сприймати, та ні. Оці ось українці, вони ще не готові приєднуватися до Євросоюзу, не готові приєднуватися до НАТО. Ми зв'язані такою історією, як різноманітні конвенції, міжнародні договори по ставленню до полонених, до ув'язнених, тобто ми не можемо їх порушувати. Це є запорука нашого вступу до єврородини, так, да, так кажуть, модно казати, ну, до Європейського Союзу. Якщо ми це будемо порушувати, то про ніякий вступ до Європейського Союзу та НАТО не буде взагалі мови. І тоді питання, а на що тоді було стільки жертв, да, тільки стільки людей втрачалося. У нас була мета зайти в Євросоюз, стати частиною Європи, а тут ось ми такі речі робимо. По-друге, цих не людей, ну, цих полонених можна використовувати, я впевнений, що після війни, ну, зараз вони використовуються частково як обмінний фонд. Ну, ми повертаємо наших військових, це добре. Залишиться ще велика кількість людей, їх можна вже починати використовувати на розбиранні завалів. Наприклад, там в місті Запоріжжя, коли остання ракета залетіла в будинок, там аналогічні випадки. Звісно, їх не можна використовувати на розмінуванні, тобто не можна їх вистроїти однією шеренгою і через це Херсонське поле шагом марш, от там отсюда і до забора. Тобто це не можна, це заборонено. А ось відновлювати дороги, мости, розбирати завали – це цілком за, цілком так і вперед обов'язково. А потім вже після війни там можна їх вже буде відправляти, коли вони там відпрацюють все, коли буде наша влада визначить, що все, вони відпрацювали, в залежності від міри війни, да, там, якщо там людина винна, то да, там через кримінальне переслідування. Якщо він там не має доказів стосовно нього, то через виправні роботи, а потім там вперед, Владивосток і до побачення. І вірніше, прощавай.
До речі, пане Іване, чув таку думку раніше, коли дуже були активні ракетні обстріли масовані українських територій, українських об'єктів критичної інфраструктури, енергосистеми. Чув таку версію, що, мовляв, а давайте ми візьмемо всіх росіян, які в нас зараз є в статусі військовополонених, і їх розмістимо на території важливих об'єктів критичної інфраструктури, там величезних якихось там трансформаторних підстанцій, в районі там величезних там ТЕС, ТЕЦ. І таким чином росіяни, коли будуть знищувати ракетами наші об'єкти інфраструктури, вони будуть таким чином знищувати своїх військовополонених, і це, мовляв, може стати фактором стримування. На вашу думку, чи взагалі потрібно розглядати такий варіант, і чи він міг би спрацювати теоретично?
Ну, я зрозумів ваш аргумент. У мене є контраргумент. Ну, дивіться, подивіться на...
Це не мої, це я ретранслюю те, що я чув.
Ну, я зрозумів.
Це я так не вважаю.
Ні, я зрозумів. Дивіться, ну, буквально Бахмут. Скільки росіяни втрачають своїх людей. Так, там є ув'язнені, да, є військові, але вони взагалі не турбуються. Ну і що? Ну погиб, і що іди, там, і що бросьте. Тобто вони взагалі чхати хотіли на своїх людей. Тобто навіть якщо ми будемо розміщувати, це дасть карти в руки росіянам сказати, а, злочинний київський режим, як бачите, використовує заручників наших полонених, а потім зможуть розігрувати карту самі, да, вдарили по цьому об'єкту і сказали, що злочинний київський режим самостійно знищує російських полонених. І ось видати як аналогію історію про Оленівку. Пам'ятаєте, коли вони вбили наших військових, вони їх просто підпалили, а потім сказали, що це українці своїми хаймарсами своїх же полонених вбили. Тобто для росіян, ну, взагалі, вони цинічні істоти і немає там межі їх цинізму. Тому я думаю, що цей варіант не спрацював би взагалі. Ну і ще раз, ми ж їдемо в Європу, ми не можемо робити такі речі. У нас є багато делегацій європейських правозахисників, які відвідують наші об'єкти, де тримаються ці ув'язнені. Вони перевіряють, як вони тримаються, в яких умовах, і ми не можемо погіршувати ці умови там до там самого, там, ну, там, не знаю, робити те ж саме, як роблять росіяни з нами. Ще раз, ми не росіяни, і ми не можемо робити так, як вони, навіть при всьому тому, що вони роблять. У нас є велика мета, куди ми рухаємося.
Пане Іване, абсолютно точно, ми не росіяни, але от ви згадали за Оленівку, і ми вкотре, знаєте, так переконуємося в, ну, вибачте, в деяких таких моментах в імпотентності цих міжнародних організацій, які абсолютно нічого не можуть зробити. От ви сказали, що є такі делегації, які перебувають на території Росії і відвідують ось ці місця, де перебувають наші українські військовополонені. Чи можете ви щось додати до цього, тобто сказати, як це все відбувається? Можливо, ви знаєте. І наскільки часто проводяться ці перевірки, і чому ми про них, ну, так не чуємо з інформпростору?
Ну, дивіться, до нас іноземні делегації приїздять, вони перевіряють, як утримуються ці росіяни, там якісь свої зауваження роблять, але, ну, ще раз, ми не можемо начхати, сказати, так, це типу наші полонені, робимо з ними, що хочемо, там ідіть геть, європейці. Ну, ми залежимо від Європи дуже сильно. Грошима, зброєю, амуніцією, ну і нашою метою, да, ми не можемо це робити. З точки зору європейці до Російської Федерації, багато було повідомлень, що росіяни просто відмовляються приймати європейців. Кажуть, ви нам здесь не указ, чао, какао. Ну, тут банально, цинічно, але вони просто відмовляють. І європейці, ви правильно зазначили, імпотенція є у цих організацій. Вони кажуть, ну нас не допускають, да, там Червоний Хрест, він там теж займав таку дуже обережну позицію, Amnesty International, тобто коли росіяни розстрілюють наших військових, Amnesty International дуже обережно в своїх висловлюваннях. Коли з'явилося таке Не зовсім чітке відео щодо там, коли росіяни начебто здавалися в полон, пам'ятаєте, і один з них вирішив там погратися в Джона Рембо, почав стріляти по наших, і взагалі ну, на фіналі всі росіяни були знищені. Так Amnesty International підняло: ви, як так, це військовий злочин. І я вам скажу так, після вчорашньої події я спеціально ввечері ще декілька разів заходив на сторінку Amnesty International, нуль. От взагалі, ну нуль. От якщо можна все уявити нуль, от так він і виглядає. Навіть неможливо тегнути Amnesty International у Facebook. Так, Amnesty International Ukraine можна, але там вона це маленька організація. А International взагалі не можна. От слово зовсім. Написати теж не можна. Тільки от в Instagram можна їм там приватне повідомлення написати і все, але ж вони ж не читають.
Так, ну і хотіли б запитати вас ще, ну от щодо того, що відбувається зараз з полоненими, ну скажімо так, українськими в Росії, наскільки взагалі можна говорити про приблизні порядки, приблизну кількість, скільки цих військовополонених є на території Росії, чи взагалі ведеться такий облік, ну і чи можна говорити про обмінний фонд, наскільки він достатній станом на сьогодні, щоб обміняти з часом всіх цих військовополонених, чи все-таки різниця таки відчутна і цей обмінний фонд нам потрібно поповнювати ще?
Ну, нам ще раз, нам потрібен цей обмінний фонд. Ми не можемо там робити ще раз, ну, повертаючись до нашої розмови, так як росіяни роблять з нашими, ми накопичуємо. Так, звісно, не всі обміни відбуваються там один на один, да, одного на одного. Не завжди буває так, як це було, наприклад, хотів сказати пан Медведчук, просто Медведчук, коли на одного Медведчука поміняли декілька там, ну, велику кількість наших військових. І у росіян на болотах було велике там, були великий інформаційний вибух, як так, там, як це можна, ну, нормально. Наприклад, на пілоті добре обмінюють росіяни. Я перепрошую, да, тут щось в мене технічні негаразди.
Нічого.
Да, на пілотів добре обмінюють. Тому і от такий коефіцієнт, вірніше, обмінний курс, да, тобто буває там за декілька десятків мобіків можна обміняти нашого одного професійного військового. Тобто це все перемовини, і росіяни, що дуже важливо і цинічно, вони не визнають, коли Україна подає перелік людей ув'язнених, кажуть, ми знаємо, українці, ми знаємо, що у вас в Росії є ці люди в полоні. Росіяни ковиряються в носі і кажуть, немає інформації, нічого не можемо сказати. І так багато разів по колу відбувається, поки там, за яких обставин вони починають, ну ладно, так, є. Пояснити таку затримку я можу тільки тим, що вони проводять певні слідчі, оперативні, там, фільтраційні заходи. Тобто намагаються по декілька десятків разів допитувати наших військових, з'ясувати інформацію про щодо розташування наших об'єктів, нашого командування, які плани є, поточні плани, оперативні, тактичні, стратегічні плани, які є.
там людей з'ясувати, можливо, перевербувати на свою сторону. Тобто людина, українець, який в полоні, вони йому розказують, що київський режим тебя не ценит, тут выйдешь, давай, наверное, с нами, мальчик, получишь паспорт пенсионера вооруженных сил РФ. Тобто таким чином намагаються купити. І, ну, я не буду казати, що 100% кажуть ні-ні-ні. Ну, є такі люди, які, ну, можуть, да, там, зайняти позицію росіян, потім їх намагаються повернути в рамках обмінного фонду в Україну, щоб ця людина проводила розвідувальну діяльність вже будучи на території України. Тобто це дійсно велика така оперативна гра спецслужб.
Пане Іване, от я ще зловила себе на думці. Так, у нас є інтерв'юер Золкін, який спілкується з російськими окупантами. Це все є в доступі в Ютубі, і кожен із родичів даного військового окупанта може зайти і побачити, там, чи живий хтось там, чи син, чи брат, кум, сват і так далі. Але такого на Росії немає. Тобто навіть дізнатися не те, щоб де саме, там, в Пскові чи в Курську, а просто чи дізнатися, чи в живих твоя людина, так, твоя рідна людина, неможливо. От дуже так.
А мені здається, що є якийсь ресурс, здається, телеграм-канал.
Можливо, я просто не бачила. Є телеграм-канали, де викладають фотографії, от просто фотографія, ти якось там пролистав і випадково натрапив. А от саме таких платформ, як у нас, немає. Те, що вказує на нашу гуманність і наставлення до того, як працює взагалі наша, так, українська сторона і з, ну, мовно кажучи, так, з повагою ставиться до тих, хто чекає на своїх рідних і на тих вбивць, які прийшли на територію нашої країни.
Буквально два слова на тему Золкіна. Дійсно, він робить не скільки, як росіяни кажуть, пропагандистські репортажі, да, вони там багато звинувачують, його кажуть, да, звісно, він там спілкується з нашими полоненими, а за ним стоїть там за камерою 5 автоматників, вони там всі погрожують вбити, і ці полонені змушені казати те, що від них чекають. Але пан Золкін робить це дуже так красиво, цинічно і так з іронією. Да? Він їх просто, росіян, розвалює на брехні, на пропаганді, на російській, коли там, наприклад, останнє відео, коли кажуть, що ти сюди прийшов, що ти зі зброєю був, каже, ну тут же бігають нацики, ну де? Ну в Україні нацики бігають зі зброєю, я повинен себе захищати. Тобто він це розвалює і навіть, ну не те, що 100%, але якийсь відсоток з цих людей, вони потім там сидять і вони потім, як я перепрошую за сленг, вони там доганяють, да, там, ага, да, немає бандерівців, да, точно. Тобто вони починають десь там включати розум, що, ну да, їх там використала російська пропаганда, але коли повертаються назад, коли їх там, я бачу, зустрічають в аеропорту, він каже, мене там били, вибивали укробандерівці, фашисти. Тобто, ну, все починається заново по колу.
Так, почули вас, пане Іване. Дякуємо вам за те, що
Дякуємо вам.
Дякую вам.
доєднались до нашого ефіру. Завжди раді чути вас і бачити вашу аналітику.
Навзаєм.
Іван Ступак, екс-співробітник СБУ, експерт Українського інституту майбутнього, був з нами на зв'язку.